Молодята Маргарита та Богдан прийшли зареєструвати шлюб в оновленому кабінеті Рівненського ДРАЦСу. Кажуть, коли подавали заяву на реєстрацію шлюбу, ремонту тут ще не було.
Мало місця було. Трішки тісно було. І дуже темне приміщення якесь було.
Змінився ремонт, стало найбільш сучасніше, красивіше і по-новітньому.
Раніше кабінет був вдвічі меншим. Приймати заяви або реєструвати шлюб у ньому могла лише одна працівниця РАЦСу. Відповідно, перебувати у кабінеті могла лише одна пара наречених. Інші мусили стояти у черзі, каже спеціалістка відділу реєстрації актів цивільного стану Оксана Тишкун.
Ось так раніше виглядало моє робоче місце. Тут ми приймали людей, від них заяви, так само тут реєстрували шлюб юридично.
Окрім збільшення площі, тут змінили колір стін та встановили прозорі двері.
Так як кабінет став ширший, то сюди може зайти одночасно три пари. Раніше могла зайти тільки одна пара, бо був кабінет, він вузенький. Вже перед людьми не соромно, що ми працюємо в якихось жахливих умовах, все красиво, воно настрій піднімає не тільки нам, а звичайно і нашим відвідувачам. Бо дуже часто чули, що у нас Радянський Союз, некрасиво, ну так воно було дійсно.
Потреба у ремонті з'явилася, зокрема, ще й тому, що кількість бажаючих одружитися під час повномасштабного вторгнення у Рівненській області збільшилася на 13%, каже координаторка Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Оксана Сальчук.
В тому році, коли розпочалася повномасштабна війна, постала потреба в тому, що Міністерство юстиції було прийнято рішення скоротити строки подачі заяв. Тобто можна було в один день, станом на сьогоднішній день, можна подати заяву і зразу ж піти одружитися в гарному нашому відремонтованому залі. Тому гостро постало питання в тому, що багато людей треба прийняти і щоб вони були прийняті в гарних належних умовах.
Зі слів Оксани Сальчук, на ремонт Open Space з державного бюджету витратили понад 300 тисяч гривень. Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.